Там в інший бік трошки. Ні, ні.
Старий, ти глибоко помиляєшся. Я бачив, як журналісти ведуть в кадрі себе так.
Це, можливо, на тернопільському телебаченні ти бачиш.
Ні, старий, це я бачив на плюсах.
У нас навпаки А, Б, М, там.
Ні, я бачив на плюсах, коли десь років півтора тому ми тільки почали.
Ну, програма «Максимум», яку там в великій різниці пародіювали теж, да, там обіграли те, про що ти кажеш, оцю нарваність, але вона там інакше виглядала, а в тебе воно якось гіперболізовано занадто.
Файно. Ну, я не роблю з цього проблеми. Якщо людям це подобається, то чому б і ні? Ну, дивись, гумор – це така справа, де купа є суб'єктивних точок зору. Я ніколи себе не восхваляв в якихось медійних структурах, не ходив і не розказував, що я офігенний артист.
Да, да.
Я працюю так, як можу. Якщо комусь це не подобається, людина може вирішити справу того, що я йому не подобаюсь, одним переключенням кнопки.
Слышишь, а ты бы когда-нибудь согласился вести какие-то серьезные новости, например, на Интере или на том же Т1?
Новини ні, а якісь там трошки серйозніші програми так.
Новости нет, а какое-то интеллектуальное шоу все же да.
І навіть би ток-шоу хотів вести якесь, і на перспективу, можливо, буду, якщо телебачення не зробить з мене, ну, або так.
Ідіота.
От.
Ну тобі ж треба ж, ти ж на корпоративах ж також заробляєш гроші, правильно?
Звичайно.
Да, тобі ж треба світитися в кадрі, ти ж не можеш так просто сказати.
На корпоратив? Ні, ну дивись, ну...
Ну а що? Ну от всі, хто заробляє на корпоративах, вони світяться в кадрі, тому що інакше, да, інакше їх не купують на корпоративи.
Чем популярнее в кадре, тем больше гонорары.
Да.
Да, є залежність, дійсно. <laughs>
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 Ну, кстати,
Тому ти на ток-шоу тобі ніяк не можна.
Я колись, ну просто я ще молодий і зелений, а от там десь, коли мені буде за 35, можливо, хотілося б вести щось таке.
смотря какое ток-шоу.
Це вже ти старий будеш.
От, пов'язане, ну да, ви ж всі старі чорти. <laughs> Коли моєму братові стукнуло 30, я думав, ніфіга собі 30 років, а коли тобі вже там теж незабаром, то трошечки так, дивишся на це з іншої колокольні. Мені би хотілося вести якісь, можливо, політичні ток-шоу, але ні,
Як Савік Шустер. А ти розбираєшся в політиці? Я знаю, що ти стежиш за політикою, да? Дуже серйозно.
не як Савік Шустер. Так, я стежу за політику з 97-го року і навіть так.
Після того ляпасу.
І навіть лукавий мене колись потягнув на вибори в Київраду п'ятим номером по списках УНП.
УНП.
Ось.
Для чого тобі це було?
А ти знаєш, я і зараз збираюся до органів місцевого самоврядування, але не тут.
А ти знаєш взагалі, як функціонують ці всі депутатські фракції і так далі.
Ну, звичайно.
Да? Тобі приходить голова фракції і каже: Сережа, ти там отримаєш в кінці, а зараз проголосуй, там, дерибанім зелень буде.
Ні, насправді в мене...
І ти типа, ну так, Сережа.
Хорошенькое дело.
Дивись, що мені Конституція дає можливість не тільки обирати, а ще й бути обраним, чому нехтувати цією справою? Це ж не переспати з мужчиною, правда? Це ж все на все політика. От. І зрештою,
Ні, це не все, вона вся політика. Політика вирішує життя громадян.
так, зрештою, у мене просто є власні ініціативи.
А я думал, надо спать все-таки с мужчиной.
Я постійно, коли про це говорю, мені кажуть, що я нещасний романтик і приречений пожизненно на поразку.
Правильно. Аналогічно.
Просто В мене неподалік від дому є ларьок, і там сидить така тьотя і продає пацанам десь там клас 9-8 пиво.
Біля. О.
Цигарки, бренди-колу.
Цигарки, бренді-кола.
Ну, це як в серіалі «Школа», да.
І я не розумію, невже є така проблема просто зробити публічну порку ряду бізнесменів і позабирати в них нафіг ліцензії, щоб після того інші цього не робили. Ну, просто, от ти кажеш, папіки займаються землею. Я ніколи не буду в житті дірібанити землю, тому що я...
Будеш. Якщо підеш в політику, будеш.
Окей, я буду дірібанити землю.
Знаєш, найгірше те, що от в політиці найгірше те, що в політиці людей купують поступово.
Хай говорить, хай говорить.
Спочатку ти як романтик приходиш, тебе всі підтримують, потім, значить, ти вже в тусовці.
А потім ти пишеш заяву і йдеш з Верховної Ради. У мене є знайомий, який це робив.
Ну, якщо напишеш, ну це Вакарчук один зробив, і все.
<laughs> Ось.
І то через, якщо я не помиляюся, рік.
Тому,
То есть он уже может обслуживаться Феофанией, да, получать пенсию и так далее.
чуваки, от ви мене зараз гнобите, циніки, а я так само цинік, але живу якимись ще пристойними речами, ідеалами.
Мы циники. Идеалами.
Я хочу, я вже казав, колись писав в «Український тиждень», що я хочу, щоб в цій країні вже розікрали все, починаючи від фабрик, заводів, пароходів, закінчуючи грибницями в поліських лісах.
Що ж дітям нашим залишиться?
Просто Сережа пессимист, а я оптимист.
Хай розкрадуть все, і тоді, коли вже не буде що красти, вони нафіг підуть з органів там законодавчої, виконавчої влади, прийдуть туди люди, які хочуть бути чиновниками, щось робити. Ну, але знову ж таки, це мої несбиточні мечти. Ха-ха.
Саме страшне, що народ не розуміє, що його дурять. У нас в 90-х роках приїздили американські модератори телебачення. І вони казали, ви розумієте, головна, це для новин. Для новин вони казали таку історію, що в новинах має бути як мінімум 70% негативної інформації, щоб люди боялися ходити по вулицях, думати і так далі. Що у них був такий трикутник. Вони прийшли, подивилися новини, подумали, боже, як у мене гарно, побігли на роботу, швидко до роботи, до супермаркета, закупили те, що їм диктує реклама, і знову повернулися додому. Оцей трикутник телебачення мусить виконувати і тримати глядача біля себе. Тебе вбиває тебе.
Подобається тобі взагалі наше вітчизняне ТБ?
Ну, епізодично.
Епізодично. Ти дивишся, так?
Епізодично. <laughs> Я дивлюся новини, мені завжди цікаво, що робиться в державі, і частково погоджуюся з тим, що сказав Антон.
Коротше, ти не дивишся, як і всі.
А інакше американці і не могли нічого радити, тому що вони вже давно сформоване суспільство споживачів. У нас воно в той момент навіть не зароджувалося, слава Богу, десь там з 2002-2003 все почалось. А я дивлюсь новини і намагаюся не дивитися ті новини, де 70% всього негативного. Ну, я маю на увазі, наприклад, новини плюсів.
А вона наїзд на плюси.
Тому що, ну, це не наїзд, я просто одного разу, ну, так смішно було, ми з жінкою сіли
Це хто?
Жінкою.
з жінкою моєю, з дружиною, і ставили рисочки, де негативна новина, де там позитивна.
Ну, з жінкою типу що.
Позитивно.
То ми нарахували, по-моєму, 7 негативних, з них 6 про трупи, <laughs> одну позитивну і одну нейтральну.
Да-да-да. Позитив ТВ, мы тоже каждый вечер.
Да, такий от цікавий був випуск. Тому я рекомендую всім дивитися «Репортер» на новому каналі. Особливо зараз, коли Оксанка вагітна, вона така добра, і, ну, всі вагітні жінки, вони святі, і вона сидить така світла, світла жінка, і навіть якщо вона говорить про те, що в державі жопа, вона це робить так, що ти сидиш і думаєш, блін, кльово, в державі жопа.
Лучезарная такая, да. <laughs> Радостно так. <laughs> У нас, кстати, есть рубрика постоянно, называется «Аквариум». Мы сейчас ее полетим вообще.
Акваріум, да.
Тут главное что? Ты достанешь вопросики, нужно отвечать не да, ни нет, а конкретно. Вот почему, что, зачем.
Ну, є різні не дуже приємні питання, хоча, може, і повезе.
Ну,
Що ви читаєте в туалеті? Хороше запитання. В туалеті зачасту читаю журнал «Кореспондент», журнал «Максим», щось з сучасної української літератури авторства Кокотюхи, мого улюбленого.
<laughs> боже мой.
Так.
Вот так улюбленого чи дійсно улюбленого?
Він же любить все українське.
І так, і дійсно.
Кокотюха українське.
Ну, насправді, Кокотюсі я дуже вдячний, тому що свого часу його стаття «Язик і соски Тернопільського сірого», яка була розміщена на телекритиці, зробила для мене дуже корисну справу, зокрема, заставила подивитися дійсно на те, чим я займаюся.
На телекритике. Я тоже, кстати, читал.
І відвалявшись 2 дні з температурою, було прийнято рішення, що я нафіг звільняюся з підйому. Ну, мене просто розмазав, от як какашечку так по стінці, і я подумав, блін, хто ти такий? <laughs> І так далі. А потім думаю, ну що, все-таки там, незважаючи на те, що речі вирвані з контексту були, але їх було настільки багато вирваних з контексту, що я зрозумів, що це дійсно одне ціле панно, так як можна по сережці намалювати. І після того перестав шукати якісь образи, в яких працювати в підйомі, і повернувся там, ну от таким, як є.
Знаєш, що найцікавіше? От, ну добре, що в твоєму там питанні, в твоєму випадку, да, це все так от, отак от вийшло, да?
Випадку.
А от сидить собі людина в офісі, сидить там, почитує, почитує, там, потім раз думає, а напишу-ка я про Притулу сьогодні, там завтра про Гудсайт або ще про когось, про Доманського, там, да, а сьогодні про Притулу. Написала і забула собі, отримала гонорар і пішла. А ти сидиш і думаєш.
2 дня с температурой. Не, ну Кокотюха не такой, он пишет странные книги, поэтому.
Я думаю, от у нього рука поломана останній раз, як ми бачилися. Я думаю, він же дописався.
Не ти?